Познайомимось з темою побічні тризвуки. Що це таке? У нас є три головні ступені тональності. Не плутайте з стійкими. Головні ступені – це перша, четверта і п'ята. І на них будуються тризвуки. Першого ступеню, четвертого і п'ятого. Ви знаєте, вони мають назву тоніка, субдомінанта і домінанта. Всі інші ступені, друга, третя, шоста, сьома, називаються побічні. І на них теж є тризвуки. Тризвук другого ступеню. Бачите, як записується 2, 3, 5. Третього ступеню 3, 3, 5. Шостого ступеню 3, 6, 3, 5. І сьомого ступеню 7, 3, 5. Пам'ятаємо, в мажорі цей тризвук зменшений. Ще раз. Пам'ятайте мою табличку. Побічний, тоніка, побічний, побічний, субдомінанта, домінанта, побічний. Тризвуки сьомого ступеню тризвуки 7, 3, 5, тонічний Т, 3, 5, 2, 3, 5 другого ступеню, 3, 3, 5, субдомінантовий, домінантовий шостого ступеню тризвук.